Ну, що, це я знову. А скільки ми нас не бачилися? Десь 3-4 місяці. Чому? Я не знаю. Мені просто не хотілося знімати. Чому? Я просто трішечки. Мені треба було відпочити для цього всього. Тому зараз я знову прийшов з Чікінганом показати вам нову обнову 4.9.0. Та ця обнова середня така, не те, щоб маленька, вона середня. Ну, але якщо ви раді, що я знову прийшов, то поставте лайк і підпишіться, будь ласка. Я просто хочу повернути мої 456 підписників. Так. Ну, а ми зараз погнали до обнови. Ну, погнали. Так, а по-перше, що я хотів вам сказати, це в нас є нова зброя. Та ця нова зброя, вона не атакує, вона телепортує. Я зараз вам це покажу. До речі, ця зброя коштує 400 коїнів. І я думаю, я знаю, як цю зброю можна використовувати. По-перше, ось нова карта, вона називається Desert. На цій карті є одна пасхалка. Ця пасхалка — це машина. Якщо ми полетимо, подивимось на ці ось піски. І зараз, чому я тоді. От бачите, ця зброя може телепортувати. Ось дивіться. Ось ті піски. Ви бачите їх, так? Ось. Тоді нам треба ось сюди. Зараз треба телепортуватися. Не ось. Угу. Та десь тут в нас. Тобто, ось, бачите? Це машина. Просто машина. Якщо ми її доторкнемося, то вона з'явиться в нас в інвентарі. Ось. Ось така ось машина.
Як ви бачите, це просто нормальна машина для колекції. Машина як машина. Є турбо, може гудіти та є фари. Все, що треба для нормальної машини. Так, та ще нам додали ось такий снігохід. Ви можете подумати, що це нормальний снігохід, але, по-перше, він дуже швидкий. По-друге, дивіться, коли я буду в'їжджати в ці скали, ви можете подумати, що я просто вріжусь. Ні. Я буду проходити скрізь них. Так, це... Я не знаю, що це за машина, але розраб якось спеціально зробив або ні. Так, тобо я не знаю. Якась машина. Дуже дивна машина. Ще він додав ось таку ось камеру. Ой, ні, це не камера, ось що це? О, боже мій. Ось це камера. Дивіться, коли я нажимаю сюди, це, можна сказати, просто як... Якщо в тебе немає другого аккаунту, щоб зробити як там, вступлення, то ви можете просто так ось зробити. Я, до речі, цим користувався в початку цього відео. Так. І ще... Так, нові емоції, нові емоції. Ні, немає. На жаль. Так, ще нам повинні були чогось знову додати, але ні. Тут. Ось що це було вже? Це теж? Я просто не пам'ятаю, я просто дуже давно грав. Нічого нового. Їжа. А це було чи ні? Що це взагалі таке? Тут щось нового? Ні. О, два вогня. Ого. Що це таке? О, його можна перекрасити. Ого. Це можна вже зробити, я не знаю, зелений вогонь теж. Так, це вже було. Я пам'ятаю. Так, а тепер я хотів вам показати, для чого можна користуватися цією пушкою. Щоб цією пушкою користуватися, нам потрібен Elite Squad. По-перше, я зроблю це. Так. Тепер бачите ось цей гелікоптер. Можна ось так ось зробити. Після цього на цей гелікоптер телепортуватися. Ось, та я можу зараз піти, але перед тим, як буду йти, тут є пасхалка на Tall Chicken. Так. 2 роки треба було чекати, щоб він додав. Ось. Як бачите, це Tall камінь. Так. Очі та... Якщо ми до нього доторкнемося, то ми отримуємо не скін, але очі та клюв.
Чому? Я не знаю. А ось як ми можемо зараз зробити. Ось. Це все, що треба. Бачите, ми зараз просто можна так фармити монети. Ну, якщо ти вже прям не хочеш проходити Elite Squad, я знаю, що там був Бетмобіль, але в нас тепер є це. Це набагато швидше та круче. Так. Після цього ви ж, я сподіваюся, знаєте гру Plants vs. Zombies. Якщо так, то зараз я вам дещо покажу. Для цього нам потрібно буде взяти костюм Чікена та. О, що це таке? Черепаха, якась гусениця, якийсь птах. Що це таке? Козел? Комар? Якась ще штука. Зелений скин. Гра в кальмара. А, до речі, ось цей костюм, його бачите? Так. Ви ж його зараз ось. Він краще зараз виглядає. Так. Що я вам хотів показати? Це ось ці скини. Вам вони нічого не нагадують? Зараз я вам покажу. Ось це перше це горохостріл, друге це горіх, третій я не знаю, що це. Четверте це як там його? Горохостріл, який заморажує, та п'ятий. Ні, це четвертий. Ні, це п'ятий. Так, це п'ятий, це картошка. Картофель міна. Так. І, до речі, зараз я вам хотів показати, який це скін я зміг зібрати. Дивіться. Tall Chicken. Ну, виглядає як Tall Chicken, але він не tall. Тобто не длинний. Тому треба було розрабу хоча б зробити якось. Додати або в персонажі, або ще щось. Не знаю. О боже мій. Добре. Тому зараз KoTomiNaTor UA. Так, ну, я думаю, це все. Хоча, якщо так подумати, то ні. Або так. Ну, якщо ви щось побачите, ще щось, то пишіть в коментарях.
О, боже мій, я ненавиджу рекламу. Вони вискакують в абсолютно будь-який момент. Так, ще вам хотів сказати, що так, це все. Ну, якщо вам сподобалося це відео, я знаю, що якось дуже тихо кажу, дуже часто просто ось так от зупиняюсь сказати. Це тому, що в мене немає опиту. Так, в мене просто немає опиту. Ну, якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк та підпишіться на мене. Це буде дуже приємно. Ну, а ми зустрінемося в наступному відео. Всім до побачення.